Депутат Полтавської обласної ради Володимир Ярошенко доєднався до відкриття першого на Полтавщині пам'ятного місця на честь Віктора Чміленка, фермера, Героя Небесної Сотні, Героя України.
Героїв кожна країна повинна пам'ятати завжди. І з цього починається історія, з цього починається відбудова країни. Він ліг на алтар свободи. Для того, щоб ми вільно жили в демократичній країні, щоб ми мали європейський вибір і щоб ми мали в цьому перемогу.
У День фермера анотаційну пам'ятну дошку Віктору Чміленку відкрили на фасаді будівлі, в якій розташована Полтавська обласна асоціація фермерів і приватних землевласників, що носить його ім'я. Ініціатором виступив голова асоціації Василь Бурлака.
Ми з Віктором знайомі із самого заснування фермерства на Україні. Ну а останнє время вже були оті, будемо так казати, майдани, то ми на майданах виборювали це право незалежності.
Для того, щоб зробити доску і встигнути її відкрити до Дня фермера, яке сьогодні святкують. Фермери зібрали кошти. Бурлака Василь Михайлович дуже багато для цього зробив особисто. Обласна рада підтримує ініціативи фермерів завжди. Якщо ми не пам'ятатимемо героїв, ми нічого такого гарного в цьому світі не побудуємо.
Герой України Віктор Чміленко родом із Кіровоградщини. Чоловік приєднався до протестів Революції Гідності з перших днів, а в лютому 2014-го загинув від кулі снайпера у Києві на вулиці Інститутській, коли намагався допомогти пораненому.
Віктор Чміленко поліг на Майдані під час кривавих подій 20 лютого. Символ боротьби фермерів усієї України за незалежність України під час подій Революції Гідності. Це єдиний фермер, учасник Небесної Сотні.
Це один із перших героїв, от кров якого пролилася на нашому прапорі свободи. Тільки ті нації, які шанують своїх героїв, вони можуть дивитися у майбутнє. І героїв оригінальних не буває. Його подвиг, він покриває, як цим омофором, покриває всю Україну.
Створив дошку барельєфного типу на честь фермера Віктора Чміленка скульптор Дмитро Коршунов, автор дощок очільнику директорії УНР, головному отаману військ УНР Симону Петлюрі на будівлі Аграрного університету, також поету, драматургу Володимиру Самійленку на фасаді третього ліцею.